Надійні партнери – запорука успішного бізнесу. Але якщо ваші партнери несумлінні, а ви дізнаєтесь про це занадто пізно. Як цього уникнути? Бізнес-пошукова система YouControl. YouControl допоможе зібрати повне досьє на вашого партнера за одну хвилину, допоможе знайти нових потенційних клієнтів. Інформація збирається з відкритих державних реєстрів в режимі онлайн. Введіть в пошуковий рядок код Є Д Р П У або найменування компанії. Відфільтруйте отримані результати пошуку. Інформація оновлюється в режимі реального часу в момент запиту. Досьє містить повну загальну інформацію про контрагента. Якщо ви хочете моніторити стан компанії постійно, додайте її в моніторинг. Дані будуть сформовані і вислані вам на електронну пошту. Ви можете формувати різні списки контрагентів. Також ви можете моніторити появу нових контрагентів у єдиному державному реєстру. Оберіть цікаві для вас регіони і галузі. Система покаже кількість контрагентів по вашому запиту, що зареєструвалися у єдиному державному реєстрі протягом останніх тридцяти діб. Якщо вам необхідні дані по контрагентах за інший строк, звертайтеся на наш імейл. Реєстрація безкоштовна. При реєстрації отримайте бонус десять гривень на рахунок. Підключення можливе через соціальні мережі або за допомогою імейл і номеру мобільного. YouControl крапка ком крапка ю а – простий спосіб перевірити бізнес-партнера.